Було би дуже добре, якщо би цей день став днем єднання, тому що 67 років назад фашистів гнали всі. І ті люди, які жили в центральній Україні, на східі, на півдні і на заході. Тому що всі вже зрозуміли, до чого це могло привести всіх нас. Тому сьогодні ми намагалися на всіх мітингах зробити такий день єднання. Я не вважаю, що якщо навіть кожна партія організовує окремо, мені здається, що це просто організаційні моменти. А так ми всі повинні працювати на те, щоб це свято нас єднало, українців, всіх разом. Тому що 10 мільйонів втратили. Це просто біда не минула ні одну родину. Мій батько повернувся в 20 років інвалідом другої групи з Великої Вітчизняної війни, а три Тігіпка лежать мертвими, які не повернулись в село рідне. Тому це зараз говорити про якісь окремі моменти і говорити, давати якусь інформацію, яка роз'єднує, мені здається, недоцільно. Все ж таки дуже багато людей загинуло, і це повинно бути для нас святим. Дякую вам.